Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді повітряні компресора масляного типу. Масляного типу, тому що вони мають картер, в котрий потрібно заливати оливу. Маркировка їхня А С двадцять чотири, це найменший ресивер, двадцять чотири літри. Далі всі ресивери йдуть по п'ятдесят літрів. Модель А С п'ятдесят, А С п'ятдесят два та модель А С п'ятдесят два два. А поміж собою вони відрізняються типом двигуна та продуктивністю цих двигунів. В комплект поставки входить сам компресор, ніжки та колеса. Ми це вже встановили. Інструкція з експлуатації. Далі нам лишилося встановити повітряний фільтр. І після того, як все встановлено, перевіримо рівень мастила, можемо встановити сапун. Встановлюємо спершу сам повітряний фільтр. Перевіряємо наявність мастила. Для цього на двигуні є спеціальне віконце. Червона цятка на віконці – це оптимальний рівень мастила. Мастило повинно бути не вище і не нижче цієї цятки. До речі, мастило для компресорів ви також можете придбати в нашому інтернет-магазині. Не забувайте про нього, бо його потрібно змінювати час від часу. Для того, щоб ви не забули про цю операцію, на компресорі встановлена ось така нагадувальна пам'ятка. Тобто, після того, як ви все зробили, тоді вже ми її знімаємо і на місце ось цієї заглушки ми встановлюємо сапун. Викручуємо заглушку, прибираємо її. Встановлюється він для того, щоб масло могло розширятись та звужуватись у нашому картері, щоб не було внутрішніх напруг в самому двигуні компресора. Саму заглушечку не викидаємо, бо якщо вам прийдеться перевести компресор з одного місця на інше, десь в багажнику автомобіля чи якось іще, знову таки викручуємо сапун та закриваємо цей отвір заглушкою, щоб масло не розтеклось. Більш ретельне знайомство почнемо з моделі А С двадцять чотири. Електричний двигун, він знаходиться під кожухом, його потужність один і два кіловати. Компресорна частина двигуна надає нам можливість захватити сто вісімдесят літрів повітря на хвилину, видає сто вісім літрів на хвилину. Діаметр циліндра сорок сім міліметрів. Тиск, котрий видає цей компресор та інші компресори з нашої лінійки, вісім атмосфер. На цієї моделі бак, нагадаю, двадцять чотири літри, а вага компресора вісімнадцять кілограмів. Наступна модель А С п'ятдесят. Відрізняється, перш за все, це об'ємом ресіверу. Далі трохи потужніший двигун один і чотири кіловати. На вході він видає нам сто дев'яносто вісім літрів на хвилину, на виході сто дев'ятнадцять. Діаметр циліндра такий самий, сорок сім міліметрів. Ну і, звісно, вісім атмосфер. Також він відрізняється і по вазі. Тут вже двадцять п'ять кілограмів.
Трохи важчий. Далі в нас модель А С п'ятдесят два. Такий самий ресивер п'ятдесят літрів, але вже два циліндри на нагнітання повітря. Двигун потужніший один і вісім кіловат. Захвачуємо повітря двісті вісімдесят п'ять літрів на хвилину, видаємо сто сімдесят один літр на хвилину. Діаметр поршневої сорок два міліметри. Вага його тридцять два з половиною кілограми. І найпотужніший наш компресор на сьогодні, модель його А С п'ятдесят два два. Також має два циліндри або дві голови, двигун потужністю два і два кіловати, захвачує повітря триста п'ятдесят шість літрів на хвилину, видає двісті чотирнадцять. Діаметр циліндрів сорок сім міліметрів. Об'єм баку не змінюється, ті самі п'ятдесят літрів, тиск також не змінюється, вісім атмосфер, а вага його вже тридцять п'ять кілограмів. А тепер на прикладі моделі А С двадцять чотири ми розповімо вам, як саме з цим інструментом працювати. По-перше, вмикаємо його у мережу. Для того, щоб запустити двигун, відтягуємо ось цю червону кнопку. Вона навмисно зроблена навпаки, при натисканні вимикається двигун. Так простіше зробити екстрену зупинку двигуна. Індикатор тиску, розташований праворуч, показує нам тиск всередині ресиверу. Накачується він до восьми атмосфер, автоматика спрацьовує, він вимикається. Якщо тиск в ресивері падає до шести і менше, знову-таки спрацьовує автоматика, вмикається двигун та підгоняє тиск всередині до восьми атмосфер. Також поруч ми бачимо клапан екстреного скиду тиску. Якщо перекачало по якоїсь причині, він сам ввімкнеться, а якщо вам потрібно швидко стравити повітря із ресивера, витягуємо і повітря швидко вилітає. Ліворуч ми також бачимо індикатор тиску, котрий показує тиск повітря на виході. Регулювати ми його можемо за допомогою ось цієї ручки. Також ми бачимо, що компресор оснащений двома швидкоз'ємами, тобто під'єднати ми можемо як в один отвір, в інший або два зразу. Під'єднується інструмент дуже просто. Просто натискаємо. Все, шланг під'єднаний. Знімається також просто. Відтягуємо ось цю юбку, інструмент знятий. До речі, якщо вам потрібен більший об'єм стисненого повітря, ви завжди зможете під'єднати додатковий ресивер через резьбове з'єднання. І ця функція є на всіх наших моделях. Під час роботи компресору в ресивері з повітря конденсується вода. Для того, щоб злити з ресиверу цей конденсат, на ньому встановлений ось такий гвинт, котрий ми викручуємо, але не повністю.
Пішло повітря або рідина. Після того, як ми злили всю рідину, закручуємо оцей болтик, і ваш компресор знову готовий до роботи. Отже, який саме компресор потрібен вам для виконання ваших робіт? А все це залежить від вашого інструменту. Беремо показники розходу стислого повітря на вашому інструменті та порівнюємо із показниками нашого компресору на виході. Бажано, щоб компресор був трохи мощніший, тобто перевищував значення інструменту. Саме тоді ваш інструмент буде працювати коректно та без зайвих збоїв. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Обирайте за потребами, користуйтеся з розумом. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарі. Бувайте здорові, живіть багато, до нових зустрічей!